Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і традиційно ми представляємо головні події тижня, що минає. На Мелітопольському напрямку відзначається просування наших військ в районі Новопрокопівки, а командувач Тернавський повідомив про великі втрати ворога на Таврійському напрямку. Знищено реактивну систему залпового вогню БМ-27 «Ураган». Бійці бригади «Червона калина» опублікували кадри просування на Запорізькому напрямку. Обстріли, розбиті дороги, замінування – ніщо не спиняє наших бійців.
До свидания. Work and travel, братва. Запорізьким регіоном.
Бердянським комунальним підприємствам окупанти затримують зарплату. Зеленгосп ще за серпень не отримав гроші, не виплатили зарплату і лікарні. Окупаційна псевдоадміністрація повідомила про скасування наказів на особливий порядок обчислення зарплат на тимчасово окупованих територіях. Їх вже видалили з сайту. Тепер колаборанти відчують на собі реальний стан російської економіки.
У нас у всех бюджетников задолженность по зарплате, да? У бюджетников, у чиновников, учителя, врачи и так далее.
Значит, сейчас, что значит задолженность по зарплате?
У меня личка вот завалена. Ну вот уже по 10 дней, там, ну, кто больше, кто меньше, не получают. Объяснение простое. У нас тут министр финансов меняется, подождите.
30 вересня загинув військовослужбовець з Юрівки Юрій Дєдушев. Хлопець загинув під час ворожого обстрілу, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Юрія запам'ятають як справедливу, мужню та добру людину. 29 вересня стало відомо про загибель бердянця, військового офіцера Влада Пшеничного. Справжній патріот своєї країни, сміливий та мужній. Вічна пам'ять та шана героям. Через розборки між Роговим та Балицьким у дитсадках на тимчасово окупованих територіях нічим годувати дітей. Пропагандист Рогов заявив, що представники дитсадків скаржаться на відсутність продуктів. Коштів на них в окупантів немає, тож харчування мають організовувати самі вихователі, яким також затримують зарплату. Бойовий медик з Бердянська Євген Георгієв пише щоденник про будні на війні, про свій перший досвід, війну, побут, навчання, жінок на фронті. Бердянець описує кожен день з фронту та ілюструє власними зображеннями. Наразі почитати щоденник лікаря можна в його телеграм-каналі. Гауляйтер Балицький заявив, що після Нового року громадян з українським паспортом позбавлять медичного обслуговування. Це черговий етап примусової паспортизації на тимчасово окупованих територіях. Скоріш за все, це пов'язано з наказом Путіна, в якому зазначається: Иностранные граждане и лица без гражданства освобождаются от обязанности проходить медицинское освидетельствование и иметь договор, полис медицинского страхования, договор о предоставлении платных медицинских услуг.
Від Києва за 3 дні. 4 жовтня рашисти проводили масштабну перевірку систем оповіщення населення у своїх суб'єктах, зокрема на захоплених територіях. Поки прифронтові регіони РФ готують до ймовірної загрози, в Бердянську всі укриття для цивільних зайняті військовими. Роскомнагляд планує блокувати VPN-сервіси з 1 березня 2024 року. Росія послідовно узурпує інформаційний простір громадян. У Токмаку ситуація напружується. Мер Мелітополя Іван Федорів повідомив, що рашисти вивозять навчальні заклади з міста, а військові РФ активно вивозять свої родини. 4 жовтня у Токмаку не працювали адмінустанови, магазини та ринок. Вдень в межах міста лунали звуки вибухів. А з 4 по 6 жовтня окупанти перевели навчальні заклади у дистанційний режим. Більш того, людям на кілька днів заборонили виходити на роботу. Начальник міської військової адміністрації Олександр Чуб повідомив про виїзд з міста співробітників ФСБ. Розуміючи вразливість Кримського мосту, росіяни активно намагаються налагодити сухопутний шлях до Криму по окупованим територіям. Росія зацікавлена побудувати залізницю, яка проходитиме через Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь і далі на Крим. Залізниця має набагато більшу пропускну спроможність, ніж морські і автошляхи. У Новій Каховці підірвали колаборанта, секретаря місцевого відділення «Єдиної Росії» Володимира Малова. Пізніше російські ЗМІ повідомили, що він помер у лікарні. Рубль знову падає. В бердянських обмінниках долар коштує 100 рублів, ба більше, в деяких від 102 до 108 рублів. Росте і євро. У той же час в день народження Путіна українці на окупованих територіях масово палили портрети фюрера. Друзі, на цьому все. Ставте клас, якщо відео вам сподобалось, та підписуйтесь на канал. Стежте за нами в соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.